Мислення. Короткий курс для студентів-психологів. І види підмислення. Це мислення – це фундаментальний процес. Найважливіший з тих процесів психіки, який може бути. І тому будь-яке визначення, яке я вам наведу, вони у мене тут записані, не є виключним, не описує мислення цілком. Це лише частинки його. Тому види мислення розділяють науково-дієве мислення. Це розв'язування задач, поданих у наочній формі шляхом практичних дій. Це вид мислення виявляється деяких тварин, таких як змінюючи співвідношення елементів ситуації, в якій перебуває, дістає потрібний предмет. Дитини наочно-дієве мислення є першим кроком до опосередкованого. Здатність запам'ятовувати, здатність осмислювати і здатність уявляти наслідки. Це я знаю, де лежить банан, я хочу банани, я можу протягнути руку, забрати банан. Того, щоб протягнути руку, мені треба подумати, як це зробити. Наочно-образне мислення. І далі, як це може працювати в простому експерименті. Але про експеримент я розкажу в кінці цього відео. А зараз наочно-образне, образне просторове. Це мислення розв'язування задач шляхом ідеального перетворювання їх умов. Дитина 4-6 років, не маючи можливості діяти практично, здатна оперувати образом об'єкта, що викликає інтерес. Проте він ще не виходить за межі її сприйняття. Дитина може оперувати великим м'ячом, хоча не може його навіть обійняти всього. А дитина може оперувати об'ємом інформації, які в неї є, так? Але не може сприйняти, як це відбувається. І тут є зворотня частина, тому що насправді там, де є всеціле охоплення, там не потрібне мислення, там є відчуття, і це більше. І при народженні у дитини 100% відчуття, рефлекси, інстинкти, які не потребують ніяких мислительних процесів.
Словесно-логічне мислення – це провідний засіб, спосіб теоретичного освоєння дійсності, що інтенсивно формується під час оволодіння дітьми наукових понять в процесі навчання, ну і студентів також. Воно має вигляд міркування і здійснюється шляхом таких мислительних дій, як аналіз, синтез, абстрагування, узагальнення, абстрагування, порівняння. А людство, розвиваючись, прийшло до, ну, і формуючи другу сигнальну систему, власне мову, щодо висновку, що передавати інформацію через мову і через словесно-логічне мислення є ефективне. І на лекціях, які ви посіщаєте в інституті, це застосовується на всі 100%. Недолік цього виду мислення, цього виду навчання, застосування в тому, що якщо немає відчуттів, це не прожито через власне тіло, тоді все, що сказане, воно як пустий звук, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. І для того, щоб знання засвоїлося, мислення було, такі як аналіз, синтез, абстрагування, потрібно, щоб там було відчуття. Якщо їх немає, якщо вас не збуджує процес навчання, ах, не буде вам. Ну, ладно, не буде. Наступний от вид мислення – теоретичне мислення. О, це мої любимі клієнти приходять з таким. Вони всі теоретики. І якщо багато теоретичного мислення, то це признак шизоїдної акцентуації характера. Не плутати з шизофренією. Теоретичне мислення можна вважати різновидом словесно-логічного, це засіб ціленаправленого теоретичного освоєння дійсності, відтворення її у поняттях. Теоретичне мислення спрямоване, як правило, на побудову узагальнюючих і загальною мірою усвідомленого образу світу двома його формами. А тут я вам розкажу різницю між теорією і практикою. Це як син питає у батька, в чому різниця між теорією і практикою. Каже, ти піди он в мами і в бабушки спитай, чи готові вони зайнятися сексом за $1 мільйон з першим попавшимся чоловіком.
Син прибігає і каже: ну, бабушка відразу погодилася, мама трошки поламалася, але теж погодилася. А синку, дивись, в теорії ми мільйонери, а на практиці у нас вдома дві повії. І ми нижчі. Теоретично-дискутивне мислення. Це те, що ми можемо уявити собі в голові. Але без застосування результату цього мислення на практиці, воно стає не адаптованим до цього світу. Воно уходить в шизоїдну акцентуацію характера, яка, в свою чергу, може призвести до шизофренії. І там теж є багато мислення, але це все не зв'язано з життям. Це мислення не життєздатне. Це те, куди ушла наука. Всі теоретичні дослідження, які досліджуються в голові, не відпрацьовуються на практиці. Практичне мислення генетично пов'язане з наочно-дійовим, але за механізмами здійснення нагадує теоретичне. Тобто також може бути і дискутивним, так і інтуїтивним. Проте, на відміну від теоретичного, воно є засобом розв'язання конкретних задач та передбачає внесення якихось дій у діяльність. Практичне мислення може мати вигляд технічного, обслуговує процес створення та вдосконалення людиною технічних об'єктів чи оперативне розв'язання задач. А для того, щоб мислення було мисленням, все, що подумали теоретично, треба реалізувати на практиці, провірити. Простий приклад. Якщо у дівчини є думка про те, що цей хлопець їй подобається і з ним вона буде щаслива, треба підійти, познайомитися, спробувати. Тому що теоретичне мислення – да, а практичне застосування часто страдає. Тому що в теорії все має бути ідеально, на практиці так ніколи не буває.
Творче мислення продуктивне, може бути як наочно-образним або словесно-логічним, дискусійним або інтуїтивним, теоретичним або практичним. Головне знання знаряддя творчості, спосіб розв'язання оригінальних і складних задач, зрештою з мислею. Це мислення є продуктом якого є принципово новий або вдосконалений образ того чи іншого аспекту дійсності. А раціональне предложення. Якщо є процес там робочий, і от робиться запчастина, на це тратиться стільки-то там інструменту, стільки-то ресурсу там газу, чи стільки-то людини. І якщо є як вдосконалити цей процес, це є процес творчого мислення. Тому що направлено на конкретний результат і такого, якого раніше не було. Творчість. Ну і, звичайно, картини – це теж творче мислення. Для того, щоб намалювати, треба відчути ці краски і реалізувати їх. Творче мислення, але я почав з не художніх порівнянь, якраз для того, щоб ви зрозуміли, що творчість і творче мислення можна застосовувати абсолютно скрізь. Це так, як і здачу екзаменів. До здачі екзаменів можна підходити дуже творче. І можна вивчити матеріал раз, можна позначити білет і вивчити лише його два. Можна, ну, я не пропагандую, але ж дати хабаря три. Можна на екзамен послати когось зі своїм ім'ям замість себе чотири. І чим креативніші варіанти, тим більш творче мислення у вас розвинуте. Ах, тепер я розкажу цю частинку, яку <laughs> Ах, як формується мислення, яку обіцяв вам початку. Це був простий експеримент. Експеримент на пам'ять, на мислення, на емоційну реакцію. У клітку посадили 4 мавпи. І з іншого боку клітки стояв банан. Ну, мавпи, давай банана з'їсти, чому ж ні. Але щойно вони з одного кінця клітки вирішили перейти там, де банан, їх облили водою. Причому водою не з відра, а водою з як його там, водомета, з пожежного шланга. Холодною, багато, так що вони не змогли підійти до банана, всі четверо.
І щойно вони залишилися в частині клітки далі від банану, протилежній. Ну, і це припинилося. Обезьяни сиділи, висохли, вони знали про те, що підходити до банана не можна. І тут одну мавпу замінили. Бачачи мокрих трьох обезьян, бачачи банан в іншій клітці, що вона подумала? Ну правильно, піти забрати банан, ну що ж, якщо вони не хочуть. Але тут включився водомет. І не лише ту мавпу, яка пішла за бананом, але цих трьох, які вже сиділи мокрі, теж облили. І цих трьох облили більше, ніж ту, яка спробувала. Тобто вона теж забилася в куточок, а тих іще трьох продовжали обливати. А ще через якийсь час поміняли іншу мавпу. Ну і ця суха мавпа теж ринулася за бананом, але тут включився той самий процес мислення, пам'яті, обґрунтовання, про який так багато ми сьогодні говоримо. Процес усвідомлення. Тобто вони знають, що якщо вона піде за бананом, то мокрі будуть всі. Колективна відповідальність. І тому вони побили ту суху мавпу, не даючи їй можливості піти за бананом. А вона була побита, але прийняла правила і сиділа тут. Тут, де всі. Поміняли третю мавпу. І третя мавпа теж вирушила за бананом. Але три, що залишилися, ну, дві з них міняли ж перед тим, не дали їй цього зробити, вони на нього напали. І причому та, яка получала щойно, була найбільш активна. Через деякий час в клітці залишилися мавпи, яких не обливали водою. Але вони всі сиділи в протилежної від їжі місці клітки. Тому що тут так заведено. І тому що сформований травматичний досвід був осмислений і переданий іншим. Тепер до навчання. Весь досвід, який ви чуєте на лекціях, це, можливо, не травматичний, але сформований раніше. Чи може він використовуватися і бути застосований сьогодні? Велике запитання. Тому що коли в клітці залишилося 4 мавпи, які не обливалися водою, і жодна з них не знала чому, але вони самі себе обмежували.
Тобто мислення спрацювало на рівні третьої мавпи тоді, раніше, і воно було адекватне. А зараз, щоб мислення спрацювало знову, їм треба наважитися і зробити те, чого вони не робили. Причому, якщо наважиться якась одна, то троє остальних її поб'ють, тому що тут так заведено. Тому соціальні зміни в політиці, в народі можуть бути реалізовані лише тоді, коли процес мислення доходить до більшості людей. Тому вибори найкраща система управління. Тому що готові почути щось здорово. Готові щось змінити здорово. Можливо. Не готові, тоді ті скелети, що були там 70 років тому назад, 80, продовжують проживати сьогодні і продовжують мішати розвитку. Так працює мислення. Це було просте відео для студентів. А з вами був Анатолій Вовк, ваш психолог. Пока-пока. Побачимося. І забув, у мене є цілий курс для студентів-психологів, які практикують. Якщо ви хочете його отримати, то напишіть в Телеграм посилання під цим відео.